Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, заянички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка, чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, заянички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка, чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Доброго дня, шановні присутні! Раді бачити вас усіх, бо говоритимемо сьогодні про доброту і милосердя. Адже це два крила, на яких просто тримається людство. За сприяння голів районної державної адміністрації та районної ради проводиться благодійний захід для того, щоб внести свою часточку у збереження життя і здоров'я новонародженим дітям. Я щиро запрошую до слова голову районної державної адміністрації Василя Павловича Осадчука.
Шановні друзі, шановні присутні, ми сьогодні будемо говорити про такі категорії, як благодійність, як спонсорство, як меценатство. Це речі серйозні, над ним задумується кожна людина, тільки, напевно, з віком. Може, в молодості своїй це все пробігає надзвичайно швидко, і ми в динаміці, ми рухаємося, ми стремимося до чогось. Коли надходять роки чи приходять роки, і ти вже в зрілому віці починаєш думати, що ти зробив у своєму житті, який ти слід залишив на цій землі. І ще в стару давнину, в 996 році, князь Володимир своїм уставом запровадив десятину. Тобто від князівських доходів повинно було йти на меценатство, на утримання і церков, і монастирів, і богоділень, і лікарень.
Це все робилося для того, щоб ці структури надавали допомогу і підтримували бідних, обездолених, хворих. Найщасливіша людина є та, яка дарує щастя іншим. А коли це щастя іще порівнюється з життям, а ми сьогодні будемо розмову вести про медичну галузь, про медицину, і це весь захід налаштований на те, щоб ми зібрали певну суму коштів і придбали обладнання. Районна державна адміністрація, районна рада, депутатський корпус, районний бюджет у міру своїх можливостей, крім тих контрольних цифр, які виділяються на медичну галузь, вони своєчасно і в повному обсязі фінансуються, допомагає за рахунок вільного залишку, додаткових коштів, на які надходять. У 2009 році додатково виділили на лікарню 146 тисяч, у 2010-му 150 тисяч і в поточному році плануємо теж серйозно, серйозно допомогти. На завершення я хотів би привітати усіх вас з тими святами, які були, які сьогодні є, які будуть, побажати усім традиційно міцного здоров'я, успіхів в особистому житті, терпіння і оптимізму. Дякую за увагу.
До нашої благодійної акції підключилися люди різного віку. Підключилися також і вихованці дитячих садочків. Ще декілька років тому назад вони народилися в цьому ж пологовому будинку, в нашому Погребищенському. Зустрічайте діток!
Падав, падав сніг лопатий, вже ступило на поріг. Кожну залу світле свято. Здравствуй, здравствуй, Новий рік! Сьогодні весело у нас, ми Новий рік зустрічаємо. Усіх, хто в школі є сейчас, ми гаряче вітаємо. З Новим роком, з новим святом ми вітаємо щиро вас. Свято любе, свято красне нам уже почати час. Чути ніжний голосок, дзвоники дзвенять, Через гори і поля, саночки летять. Нарешті приїхав любий наш дідусь, посміхається до нас на білий рік. Нарешті приїхав любий наш дідусь, посміхається до нас на білий рік. І тобі пісеньку співай, тільки ти не забувай, цукерки діставай. Нарешті приїхав любий наш дідусь.
Я щиро запрошую на сцену завідуючого акушерського гінекологічним відділенням Погребищенської центральної лікарні Василя Миколайовича Нівінського.
Ви бачили тих дітей, які пройшли топіру недавно через наше відділення. Я зовсім був вражений декілька днів назад, коли нам сказали про те, що має бути такий захід. Це справді це приємне враження в цьому новому році. Дай Боже, щоб воно було і частіше. Тому що, не знаючи нічого, відчувати те, що за вас піклується і вам щось хочуть допомогти, це приємно. Це насправді приємно. Що казати? Потреб у нашій медицині безліч. Десь може допомогти держава, десь можемо зробити ми самі. Але ми так за нашим буденним життям, за зароблянням грошей все забуваємо робити добро. А це саме найкраще, коли людина робить добро, вона живе, воно десь колись віддасть її. Тому, як кажеться, написано в Біблії все, якщо ти хочеш, що як хочеш, щоб тобі було, так роби ближньому своєму. Значить, спасибі вам, бо ви всі прийшли ті, які хочете допомогти нам. А ще стоячи тут, я хочу висловити велике неземне спасибі моєму колективу, в якому я працюю. Тим людям, які своїм ентузіазмом, іноді втрачаючи частку свого здоров'я, працюють на роботі, бо в нас робота забирає безліч нервів і емоцій і всього. Помнити і тим людям, які працювали, але вже з нами не працюють, які вклали дуже багато в те, щоб розвивався наш пологовий будинок. Це Борис Васильович Заводяний, Іван Васильович Бурдейний. Теж їх потрібно за це помнити. Оце все, що я хочу сказати. Спасибі вам.
Скриню відчинила, рукавички узяла, мов пушинки білі, ой-ля-ля, ой-ля-ля, мов пушинки білі, ой-ля-ля, ой-ля-ля, мов пушинки білі, одягнула кожушок, ще й підперезалась, і
Шановне товариство, до благодійної акції приєдналися всі майстри декоративно-прикладного мистецтва нашого Надросянського краю. Їх вироби ручної роботи ви бачите зараз перед собою на цьому столі. Сьогодні вони будуть у нас чисто за символічну суму продаватися в цій залі. Вашими оплесками. Це майстер Степанюк Василь, різьбяр і художник, представив аж 6 картин. Подякуємо. Також різьбяр і художник Олександр Шульган, який представив картину ручної роботи. Подякуємо. Наш гончар Роман Шмирук, якого ви часто бачите на виставках, представив також сьогодні глиняний посуд, який зараз заставлений ще картиною. Пипа Петро, і художник, і різьбяр, представив сьогодні чудову картину, різьбу по дереву, яка називається «Народження Ісуса Христа». Подякуємо. Дві молодих майстрині із села Бабинець Мацігура Юля та Стаднічук Віта представили сьогодні вироби з бісеру та вишиванки. Подякуємо цим дітям. Майстер коваль Бердиш Михайло із своєю бригадою представили чудові вироби ковальства, також ручна робота, яку ви маєте змогу сьогодні придбати. Також їм вдячні. Свою частку у благодійну акцію вніс сільський голова Бабинецької територіальної громади і надав із власної колекції колекційне видання творів Шевченка, яке дуже чудове і цікаве. Ви сьогодні його також побачите. Спасибі йому. Почнемо із чисто символічної суми 10 гривень. 10 гривень раз. Хто дає більше, той перемагає. 10 гривень раз. Хто дає скільки? 20 гривень раз. 20 гривень раз. 20 гривень два. Скільки? 40 гривень раз. 40 гривень два. 50. 50 гривень раз. 50 гривень два. 50 гривень три. Продано. І цю річ придбав Соломко Федір Омелянович. Просимо 30 гривень раз. Скільки? 40 гривень раз.
40 гривень раз, 40 гривень два, 40 гривень три. Продано! Іван Васильович Крулько, будь ласка, прийміть картина. Початок весни, кінець зими. І якби ви ближче до неї придивилися, це якраз територія нашої центральної лікарні. Малюк почали продаж із 100 гривень. 100 гривень раз. Скільки пропонуєте? 150 гривень раз. 200 гривень раз. 200 гривень два. 200 гривень три. Продано! Знову, Федір Омелянович, вам пощастило взяти такий гарний виріб. Ми її оцінили зовсім маленьку суму – 50 гривень. 70 гривень раз. 80 гривень раз. 80 гривень два. 100 гривень раз. 105 гривень раз. 105. 120 гривень раз. 120 гривень два. 130 гривень раз. 130, 150 гривень раз. 150 гривень два. 155 гривень раз. 100, 160 гривень раз. Іван Васильович, вам не вдасться так дешево взяти. 160 гривень два. 170 гривень раз. 170 гривень два. 200 гривень раз. 200 гривень два. 205 раз. 205 два. 210 раз. 210 два. 215 раз. 215. 220 раз. Ціни зростають. 222. 230 раз. 250 раз. 252. 253. Продано. Юрій Володимирович, прийміть, будь ласка.